Отже, завтрашній візит Володимира Зеленського до Вашингтона не просто підтверджений, підтверджена і участь у розмові з Трампом Європейської групи підтримки. Усі події в Білому домі висвітлюватиме наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко, а поки є можливість дізнатися у нього про плани і приготування. Отже, Дмитре, вітаю. Розкажи, які очікування?
Ну, планка очікувань дуже висока, і тому, що в Білому домі вже відкрито говорять про те, що якщо завтрашня зустріч буде успішною, то вони хотіли би просто протягом 5 днів провести і трійку зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. Ну, ось за останніми даними кажуть, що це має відбутися, може відбутися, скажімо так, якщо завтра домовляться, або до 22 числа, або називають 22 число. Втім, ну, якщо завтра вже понеділок, то до п'ятниці там буквально лічені дні лишаться для підготовки тієї зустрічі. Також говорив із журналістами, які працюють в пулі Білого дому, спілкуються напряму з американськими чиновниками, кажуть, що в Білому домі, в команді Трампа зараз, ну, ось таке просто піднесення. У них там відчуття, що, можливо, це, ну, ми на порозі великої угоди, ми на порозі закінчення війни. Щодо цього є питання, ну і якраз ті питання ставитимуть завтра не тільки Зеленський, а й європейці, які з ним приїдуть. Ну, я знаю, що вже оголошували перелік тих, хто супроводжуватиме президента. Можливо, хтось ще додатково з'явиться, бо, наприклад, BBC до останнього писало, що не буде Стармера. Далі Даунінг-стріт підтвердило, що Стармер буде. Що тут цікаво? Коли повідомив офіс Мерца про те, що він буде присутнім, кажуть, що хочуть обговорити з Трампом гарантії безпеки, територіальні питання та подальшу підтримку України, і говоритимуть, що вони наполягають на збереженні санкційного тиску. Коли у Парижі підтвердили, що буде Макрон, сказали, що він летить заради координації між Європою і Сполученими Штатами з метою досягнення справедливого та міцного миру. Тобто, дивіться, французи хочуть говорити про мир, а не про припинення вогню, не про перемир'я. Ну, офіс Стармера підкреслює, що він висловив підтримку новому етапу, сказав, що Британія буде з Україною стільки, скільки потрібно. Ну, знайома фраза, колись американське керівництво про це говорило. Чекаємо і інших європейських лідерів. І те, що я чую, я не маю права зараз це розголошувати, попередньо чую, що можуть бути різні формати від розмови в такому новому форматі США, Україна плюс союзники, до можливої розмови сам на сам. Ну, будемо дивитися, тому що до останнього зараз Білий дім ще утрясає логістику і утрясає всі деталі того, що може відбуватися в овальному кабінеті. Але, ну, найбільше сподівання, що розмова буде іншою, ніж та, що була колись в овальному кабінеті між командою Зеленського і командою Трампа, і про що всі ми згадуємо, ну, з відповідними емоціями, скажу так. Далі, в будь-якому разі, на відміну від Аляски, ну, ми бачимо, що зараз на цьому етапі про Україну вже не говоритимуть без України.
За даними Fox News, Трамп начебто підтримує ідею передачі Росії всього Донбасу. Ну і зрозуміло, що це те, про що розмова в Овальному кабінеті буде, ну, просто у першу чергу. Ви ж знаєте, ви ж пам'ятаєте, що від Трампа весь час під час публічних заяв, а те, що каже він, повторює його команда, звучало постійно «ceasefire, ceasefire, ceasefire». Тобто він говорив про припинення вогню. Навіть коли він летів на Аляску, він говорив, що рамка мого результату – це домовитися про припинення вогню. Ну, але зараз Fox News, а канал це такий максимально прореспубліканський канал, дуже близький, канал вхожий у великі кабінети, передає, що Трамп начебто готовий і хоче говорити не про ceasefire, а хоче одразу мирну угоду і хоче одразу домовлятися про умови цієї мирної угоди. Ну і головна умова, яку він теж начебто, бо про це лише повідомляє преса, немає офіційного підтвердження, він переказав європейцям після розмови з Путіним, що начебто Росії треба віддати весь Донбас. Ну, впевнений, що ви вже говорили про це в ефірі. В Ройтерсі з'явився так званий список вимог Росії, який агентство озвучує, і там якраз передбачається провести лінію фронту по нинішній лінію розділу, по нинішній лінії фронту. Втім, вимоги Росії, щоб Україна, по суті, відступила з Донбасу. І я перед ефіром говорив із найкращими американськими військовими, із відставними американськими топ-чиновниками, які займалися питаннями національної безпеки, з дипломатами, які все життя вивчають і займаються і Росією, і Україною. Ну і просто хотів би переказати вам їхню думку. Ну, по-перше, від військових почув категорично, що це неприйнятно від генерала Ходжеса, від генерала Брідлова. Всі одностайні, що це пастка. Брідлов, людина дуже стримана, просто на камеру називає це, цитата, величезною дурнею, найбільшою помилкою, яка б могла би бути за всю війну. Я вам дуже раджу подивитися, сьогодні о 9-й виходить мій авторський проєкт «Червоні лінії», і там буде детальний розбір цієї ситуації, цих вимог і ось цієї пастки, донбаської пастки Путіна, донецької пастки, розбір від генерала Брідлова. Що ще цікаво, посадовці, які за Байдена займалися питаннями національної безпеки, вважають, що Путін міг спеціально поставити цю вимогу щодо Донбасу, розуміючи, що для України це неприйнятно. Кажуть, що він хоче продовжувати війну, що і за даними розвідки, і за тими даними, які у них є, Росія налаштована на продовження війни. Звісно, вони не могли відмовити Трампу, ну і Москва могла би використати те, що Україна, той факт, що Україна не згодна на територіальні поступки, якраз як факт для того, щоб або зірвати, або загальмувати зустріч трійки, звинуватити Київ, що це може бути ось така двохходовка, трьохходовка, яку реалізують з Москви. Теж у червоних лініях сьогодні буду дуже детально про це говорити. Раджу приєднуйтесь о 9-й. Ну і американські дипломати дуже високого рівня пояснюють, чому Трамп міг після Аляски, саме після Аляски, ось захопитися цією ідеєю.
Він людина, якій потрібні нарешті швидкі результати, але ну це з бізнесу в нього ще, що він в принципі готовий отримувати результати за будь-яку ціну. Ну і в його системі координат він вийшов з бізнесу. Це абсолютно логічно, коли він одній стороні, іншій стороні пропонує обмін територіями. Ну, втім, зрозуміло, що це неприйнятно для України, і сподіваюся, що європейці нас абсолютно в цьому підтримують, що не можна свої ж території, захоплені Росією, міняти на свої ж території, які Україна отримає і боронить. У будь-якому разі все ще готується, у будь-якому разі багато питань щодо логістики, щодо графіку, але ну, те, що можу підтвердити, що в Білому домі вже повним ходом йдуть приготування, всі чекають завтрашнього нового формату. Вперше Україна, США і союзники. Колеги.
Дякую, Дмитре, за таку розлогу інформацію. З останніми новинами з Вашингтона був наш спецкор Дмитро Анопченко.